Вітаємо! Сьогодні у нас у гостях капелан громадського формування «Капеланський патруль» та співзасновник громадської організації «Журавель» Мирослав Царевський. Тож, Мирославе, розкажи, будь ласка, трішки про себе, познайом глядачів.
Всіх вітаю, мене звати Мирослав, я капелан громадського формування «Капеланський патруль», як ви вже сказали, співзасновник громадської організації науково-методичний освітній тренінговий центр «Журавель», волонтер, музикант, громадський діяч, займаюся волонтерством з дві тисячі двадцятого року. Допомагаємо військовим, допомагаємо цивільним, працюємо, наближаємо перемогу.
Для тебе волонтерство – це?
Для мене волонтерство – це відданість та відкрите серце, тому що волонтерство – це прояв, індивідуальний прояв людини, яка готова служити, яка готова допомагати, яка готова виділяти свій час. Тому для мене це, для мене це важливо, я завжди намагаюся допомагати всім, хто цього потребує, тобто і друзям, морально, фізично можу допомагати, ну, дуже багато аспектів допомоги. І волонтерство саме головне – це відданість і щирість, і відкрите серце.
Ти зазначив, що волонтерство прийшло до тебе саме у дві тисячі двадцятому році. З чого все розпочалося?
Все розпочалося з першої поїздки на Донбас. Навіть зараз вже складно пригадати, в якому саме місті ми були. А пам'ятаю, що спілкувалися з військовими, дуже сильно вразила їхня налаштованість, тому що це вже був дві тисячі двадцятий рік, це вже була виснажена така, виснажений час, вже довго тривала війна. Але, але слухаючи їх історії, слухаючи їхні розповіді, те, що вони пережили, те, що вони бачили, воно надихає, надихнуло і далі працювати. І по приїзду вже, коли ми приїхали з першої своєї поїздки, там е, поїздка була дуже цікава, тому що побачили, як живуть люди в розбитих хатах, побачили всю цю інфраструктуру, е, взагалі Донбас на той час вже був розбитий, побачили очі людей, які потребували допомоги, е, попали під обстріли, ну і повернулися додому живими, дякуючи Господу. І після цього як захотілося працювати, і була, була ідея зробити громадську організацію, а, але позиціонувати як науково-методичний освітній тренінговий центр, щоб ми могли тренувати людей, ми могли їх е, проводити тренінги, обучати, і люди далі їхали служити на Донбас, на інші напрямки, ну тоді ще е, Луганський напрямок там, е, і частина, е, ну, Дон, Дон, Донецький напрямок. А після цього вже, коли почалася повномасштабна війна, то вже у нас були деякі напрацювання, і ми швидко своєю командою ГО «Журавель» на чолі з керівником Павлом Царевським, ми бистренько вже організувалися і почали працювати І саме, саме от в умовах повномасштабної війни, коли дуже багато потреб, дуже багато запросів, і дуже багато людей потребувало евакуації, продуктів, допомоги, моральної допомоги і таке інше.
Тоді, у дві тисячі двадцятому році, які потреби були у людей, що вони хотіли?
Ті самі потреби, якщо ми кажемо про прифронтові зони або про військових, потреби були ті самі, що і зараз. Тобто для цивільних це продукти, засоби гігієни, ремонт, інструменти для ремонту покрівель і, і, і так далі. Для військових теж були запити і продукти, і прилади нічного бачення, і різні, і одяг, і берці, і все, що, все, що треба було і по сезону, і все, що треба було на той час, коли йшла війна.
Мирославе, особисто для тебе якою була найбільш така важлива підтримка для, можливо, військових чи для населення? Це не обов'язково можуть бути якісь матеріальні речі.
Для мене немає дороговартісної або недорогої підтримки, недорогої допомоги. Вся допомога важлива, але, а якщо казати особисто про мене, то це моральна допомога, тому що ми працюємо зараз з військовими, які потребують не тільки фізичної або там матеріальної допомоги, а також потребують моральної допомоги, тому що ситуація складна станом на зараз, і люди вигорають, люди отримують поранення, отримують контузії, їм треба лікуватися, їм треба відпочивати. Це все дуже важливо, і моральна допомога, ну, як для мене, це одна із ключових зараз допомог, і вона буде ще довго-довго потрібна, тому що війна закінчиться і будуть інші потреби, але моральна допомога все, все одно залишиться. І я, я, я вважаю, що це найважливіша допомога. Матеріальна теж має місце бути, тому що багато чого не вистачає, всі ми це прекрасно знаємо, всі ми це бачимо, розуміємо. Але, але коли ти приїжджаєш до військових, спілкуєшся з ними, обіймаєш їх, питаєш, як у них справи, як їхні сім'ї, як, як взагалі настрій, що, що нового, що цікавого. І спілкуєшся, і спілкуєшся в такому ключі, якби допомагаєш їм морально, про їх, проговорюєш з ними їхні проблеми, їхні якісь переживання, то це теж дуже, дуже, дуже багато коштує, тому що, тому що це потрібно саме зараз.
Наскільки я розумію, коли військові повертаються з фронту і мають потребу у психологічній підтримці, вони можуть звертатися до вашої громадської організації.
Так, вони можуть звертатися до нашої громадської організації, вони можуть звертатися до громадського формування, тому що капелан – це Не тільки там підтримка фізична або матеріальна, там, або бути капелан – це бути поруч, це моральна підтримка. Ми працюємо і з правоохоронцями, ми працюємо і з військовими, ми працюємо і з цивільними людьми. Всім, хто допо- хто потребує допомоги, всі можуть звертатися, ми будемо чим можемо допомагати.
Мирославе, ти безпосередньо був на фронті, був на нулі, на передніх позиціях. Тож як ти налаштовував військових, аби вони не втрачали свій дух і мали більш-менш стабільний стан?
Все, все дуже просто, немає нічого складного. Ми приїжджаємо, привозимо все, що потрібно, закриваємо запити, привозимо від себе якісь смаколики, якісь потрібні речі, передаємо передачки з дому, якщо ми знаємо, куди ми їдемо, да, бо буває так, що ми не знаємо, куди ми їдемо, а воно так спонтанно виходить, що ми одна бригада, інша, друга, третя. Все дуже просто, процес дуже простий. Ми приїжджаємо і е, кажемо, що ми поруч, кажемо, що ми завжди готові допомогти, що є міцний тил, е, обіймаємо, спілкуємось, п'ємо каву, чай, ну або там за можливості, якщо це немає можливості, да, то хоча б там десь в бліндажі або десь в бункері спілкуємось і е, підтримуємо морально, тобто кажемо, що все буде добре, хлопці, давайте, ми допоможемо, давайте ви робіть свою справу, а ми допоможемо вже чим можемо. І, і таким чином бачимо очі, дивимося в очі, бачимо. Е, у кого є якісь проблеми, вони з нами розмовляють, е, розказують нам свої проблеми, тому що це не тільки потреба, це є і внутрішні проблеми, і внутрішні конфлікти, і якісь ще складові. І ми, ми намагаємося це все вирішити, ми намагаємося е, підтримати і зробити так, щоб коли ми поїхали, людина залишилась і мала теплі такі відчуття, що є, є допомога, є, як то кажуть, міцний тил. І задля цього, в принципі, ми туди їздимо.
Зворотній зв'язок від хлопців є, тримаєте?
Звичайно, звичайно, є зворотній зв'язок. Я ж кажу, це не тільки потреби, коли там телефонують, мені треба там спальники, мені треба там ще щось. А просто, просто хлопці телефонують і кажуть, як там у вас волонтерство, як там у вас взагалі справи. Коли приїжджає дуже багато зворотнього зв'язку, тому що ми бачимося, ми спілкуємося, ми зустрічаємося вже в такій більш спокійній обстановці і вже більше часу для розмов, більше часу для приділення уваги. Ну, зворотній зв'язок – це, це необхідна річ теж в спілкуванні між військовими, капеланами та волонтерами.
У військових є таке поняття, як вигорання. Вони втомлюються на війні, від війни. Чи є вигорання у волонтерів, які також цілодобово підтримують військових?
Звичайно, є вигорання, тому що працюємо дуже багато. Телефонні дзвінки можуть бути і вночі, і рано зранку, і треба відвести, треба зірватися кудись поїхати, десь там забрати автівку, десь щось зробити, десь щось допомогти привезти, тому що немає немає поблизу, і поблизу знаходишся ти на зв'язку двадцять чотири на сім, ти береш, сідаєш, їдеш, допомагаєш. І вигорання, ну, поступово, через деякий час є вигорання, і вже менш хочеться щось робити, коли кудись їхати. Але з цим треба, треба працювати, тому що це, якби, якби так сказати, моральна е, така штука, як вигорання. Ти собі сам можеш зрозуміти, що ти потрібен і тобі потрібно допомагати, тому що якщо не ти, то ну, хто, хто буде? Якщо ти не встанеш, твій друг не встане, твій там родич не встане і не буде їхати допомагати, то е, так війна не закінчиться, і ми ще довго будемо е, в такому положенні незручному для країни і для людей. Е, боротьба з вигоранням теж е, складова. Е, проходимо тренінги, по-перше, це дуже цікаво, і психологічна, і боротьба зі стресом. Проводимо тренінги в Олександрії, до речі, і ще будемо багато анонсувати тренінгів, тому що процес праці на дві тисячі двадцять четвертий рік з тренінгами тільки починається, будуть освітні проекти, ну і також боротьба з вигоранням, стресом, апатією і всім іншим. Родина ще є, коли діти маленькі у мене, вони допомагають мені, тому що вони тільки-тільки зростають, і це, це надихає, ну, по-перше, для їхнього майбутнього, по-друге, що ти бачиш, що вони рухаються, що вони не сидять на місці, і тобі самому хочеться рухатись і працювати. І, ну, і вдячність від військових теж має значення, тому що е, це не подяки на бумазі, це не, не те, не, не про те я кажу, це подяка, коли ти приїжджаєш, хлопці тебе міцно тиснуть руку, кажуть, дякую, друже, що ти є, дякую, що ти ось привіз, що ти ось приїхав. І ти думаєш, так, ну, потрібно ще, потрібно ще, і так далі. Воно автоматом в голові воно срабатує, що треба працювати.
Волонтери працюють ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Постійно є потреби не лише на фронті, але й у самих волонтерів. Зараз що потрібно самим волонтерам, як їх підтримати?
Волонтерам потрібна підтримка, волонтерам потрібно, щоб їх бачили, щоб їх цінували їх роботу. Не обов'язково, я ж кажу, подяки на бумазі, там якісь медалі чи якісь іще. А просто, щоб казали, що хлопці, робіть свою справу, ви молодці, і хочеться далі, далі працювати. А все, що, все, що треба по грошам, по зборам, то ми зробимо. Це вже інше питання.
Що тебе і досі мотивує залишатися в Україні і продовжувати допомагати усім, хто шукає підтримку?
Залишатися в Україні хочеться, тому що налаштовані вже на перемогу, налаштовані вже відбудовувати країну. Да, гасло ГО «Журавель» – це відродження України. Тобто ми працюємо для того, щоб відроджувати Україну, щоб після війни або зараз робити ці проекти, робити ці справи, які на відродження, на відбудову. Мене мотивує моя, моя родина, я ж, я ж кажу, мої діти, Їх, мене турбує їх майбутнє, тому що якщо їм жити в цій країні, то треба мені працювати спочатку, да, коли вони виростуть, вони вже будуть теж працювати над цим, але треба будувати міцний, міцний, міцну, міцну країну і працювати далі. Ну, і мотивація дуже, мотивація дуже проста. Майбутнє, діти, квітуча країна. Ну і хочеться, хочеться допомагати людям, тому що є верстви населення, є обділені діти, є дорослі, які за певних причин не мають якихось для життя речей, і треба їм допомагати. Да, ми кажемо про прифронтові зони, про деокуповані території. Вимушено переселені особи теж потребують уваги і допомоги, тому що е, на моїй особистій практиці в мене були люди, які е, виїжджали з обстріляних окупованих місць, міст і сиділи в підвалах три-чотири місяці, виїжджали зовсім голі босі вже в холодну пору, і треба було їх, треба було їм допомагати. Тому мотивація така, що якщо ми будемо допомагати, то ми будемо жити в цивільному суспільстві з нормальними, здоровими людьми, морально, я кажу про моральне, ментальне здоров'я. Ну і все буде добре, у нас буде краща економіка, не буде корупції, я сподіваюся, і буде, буде квітуче майбутнє, як то кажуть, і буде шанобливо, так що ми приклали до цього руку.
Мирославе, на твою думку, після перемоги України чи буде потреба у волонтерах і чи змінять вони спектр своєї діяльності?
Потреба в волонтерах однозначно буде, тому що потреба буде для військових, коли вони повернуться з фронту, потрібно буде з ними працювати, їм допомагати. Потреба буде для відбудови країни, для відновлення різні, різні соціальні проекти, різні сфери діяльності. Треба буде працювати теж багато, тому що відбудова – це дуже такий складний і довгий шлях. Але, але волонтери – це люди, які будуть служити, які будуть приділяти свій особистий час для відновлення, щоб самим жити в країні, яка буде відновлюватися і буде вже міцною, і допомагати тим людям, які будуть цього потребувати. В свою чергу, ми, як волонтери, будемо працювати над освітніми проектами, над соціальними проектами, робота з Пе Те Ес ерами, робота з інвалідами, з сім'ями загиблих військових, робота з, в соці... соціальному напрямку із дітьми, із школами, із навчальними закладами. Зараз, зараз вже працюємо над освітніми проектами, тому що підписуємо меморандуми з Національною поліцією, з військовими адміністраціями.
зі школами і з іншими установами, щоб далі втілювати освітні проекти, да, тренінги і працювати в цьому напрямку.
Розкажи, будь ласка, про цю роботу, яку ви лише починаєте робити, але є перспектива на майбутнє.
Перспектива є. Ми вже почали ще у дві тисячі двадцять першому році, але з початком повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни ми стали більше працювати, тому що є різні категорії населення, які потребують освітніх проєктів, які потребують соціальних проєктів. Один із проєктів зараз, який, над яким ми працюємо вже півтора року, це проєкт продуктовий. Ми допомагаємо продуктами. Він називається Foodbox. Це інвестиції наших західних партнерів, за допомогою яких ми збираємо продуктові набори, і в кількості, ну, приблизно десь тридцять тисяч в місяць ми виробляємо та відправляємо на деокуповані та прифронтові території. Мережа капеланів та євангельські церкви, які там знаходяться або знаходяться у інших містах, вони відвозять цю допомогу, тобто закривають логістику, закривають всі інші питання і роздають ці набори. Ми їх виготовляємо, наша команда їх виготовляє на підприємстві. Ми збираємо, закуповуємо, намагаємося закуповувати саме на Кіровоградщині, щоб вкладати в економіку нашого, нашого краю. І працюємо над таким проєктом. Другий проєкт у нас є хаб в Херсоні. Коли була трагедія на Каховській ГЕС, ми приїхали в Херсон на наступний день і допомагали людям евакуюватися з будинків, з підтоплених на лодках. Ми там їм довозили їжу, хто не хотів або не міг евакуюватися, ми їх залишали, але їм кожного дня допомагали, привозили все необхідне. Ну і таким чином ми вивезли, вивезли десь, ну, дуже багато, я навіть е, не маю, ну, як порахувати, але це був Снігурівський район Миколаївської області, Херсонський район, е, інші райони, де інші міста, села біля Херсону. І вже на даний час в цьому хабі, в цьому гуртожитку, який нам дали в користування, залишилось десь біля ста осіб, які вже не мають можливості повернутися, тому що їх домівки не можуть бути відновлені. І вони там проживають, ми забезпечуємо їх їжею, забезпечуємо їх водою, забезпечуємо всіми необхідними речами. І також по самому Херсону, літнім людям кожного дня розвозяться продуктові набори, свічки, тому що там немає світла. Зараз закуповуємо електрообігрівачі, дуже багато кількість, павербанки, ліхтарі. Все для того, щоб могли в Херсоні люди перезимувати. Да? І маємо на меті забезпечити там близько трьох тисяч осіб. Да, це невелика кількість людей для самого Херсона, але е, є група людей, яка потребує. Тобто літні люди, інваліди. Е, купуємо О С Б, щоб заклеювати, закривати вікна, тому що обстріли кожного дня, там дуже тяжкі обстріли, і е, самі ми там були під обстрілами, коли туди їздимо. Е, ну і таким чином такий от втілюємо проєкт, називається «Хаб у Херсоні». Е, ще освітні проєкти ми робимо Тренінги, запрошуємо наших іноземних друзів, да, тренерів з великим досвідом, які тренують і поліцейських, і військових. Вони приїжджають як волонтери за кордону, привозять свої наработки, свої навички, свої технології. Ми організовуємо в Олександрії, а також по всій Україні, в інших містах, де нас просять, і організовуємо тренінги. Тобто тренінг по роботі з стресом, як бути в спокої під час хаосу. Тренінги освітні для поліцейських. Збирається табір, є у нас там табір один, ми збираємо поліцейських і попрацюємо з ними тімбілдинг і всі інші такі моменти, робочі, да, робочі моменти, де потім поліцейські після цього тренінгу вони себе почувають краще, тому що це моральна підтримка, вони фізично вже теж працюють, і вони можуть працювати в команді, і ну, дуже, дуже багато аспектів позитивних після цієї роботи. Ми продовжуємо працювати з поліцейськими, ми продовжуємо працювати з військовими, освітні проекти будуть для них теж по вгамуванню. Ми поїдемо всі в інші міста, окрім Олександрії, по вгамуванню стресу та відновленню своєї нервової системи під час хаосу. Будуть табори для поліцейських теж. Керівник ГО «Журавель» та старший капелан громадської формування «Капеланський патруль». Він займається цими всіми проектами, він керує ними. І також будемо працювати у Херсоні, тому що у нас є невеличкий план там на двадцять четвертий рік по забезпеченню Херсону і по забезпеченню людей, які там потребують. Ну, також будемо проводити освітні проекти в Олександрії. Вже пізніше буде відомо саме які, саме де вони будуть проходити. І будемо працювати далі, тому що, тому що є попит, як то кажуть, є потреба. І будемо працювати з різними компаніями, з їх керівними ланками, і з навчальними закладами, і з підлітками, і таке інше.
Мирославе, дякую тобі за таку цікаву та інформаційну розповідь. Нагадаємо, що сьогодні у гостях у нас був Мирослав Царевський, капелан громадського формування «Капеланський патруль».